Взагалі для нас, ну, неприйнятно. Хоча ми розуміємо, що нація без національної ідеї, без національної ідеології не може існувати, не може розвиватися. І про це всі тут присутні, от на різних етапах, да, ми якось підходили до того, що потрібна та національна ідея, яка, в принципі, може сподвигнути народ, усвідомити, що він народ, а не просто люди чи населення, і розвиватися. Я коротко скажу, моя оцінка ситуації сьогодні суспільно-політична, що ми на дні. Колись Леонід Макарович, ми з ним розмовляли, і я йому кажу, та це все, це вже неможливо. Він каже, ні, це ще не дно. Дно, з одного боку, це насправді дуже серйозний діагноз того, що відбувається, з іншого боку, з дна можна відштовхнутися для того, щоб набрати повітря і далі рухатися. Тому що коли ось така гібридна ситуація в країні, то хто правий, хто не правий, воно так все на півтони і дуже важко зрозуміти. Да? От прийшла влада після революції. В принципі, гарні слова, гарні ідеї, гарні гасла. І поки люди розібралися, що насправді, що на ділі, пройшло ось 2 роки. Сьогодні вже є дно. Що ми маємо? Я погоджуюсь з Миколою Григоровичем в тому, що ситуація надкритична, і тому я би думаю, щоб ми поділили от все, про що ми будемо говорити і що ми будемо планувати робити надалі, щоб ми чітко поділили на два етапи. Перший етап – це стабілізація ситуації по різних галузях і сферах, а другий етап – все-таки розвиток. І я думаю, що от з цієї точки зору треба підходити реально до того, як планувати, як організовувати роботу. Тому що стабілізація ситуації вимагає термінових якихось реанімаційних заходів, які треба вжити. Причому я би просила колеги, щоб ми думали над тим, який період часу ми беремо на стабілізацію. Це не може бути до безкінечності по жодній сфері, по жодній галузі. Це півроку, це рік, це максимум там 1,5 роки. Треба чітко розуміти, і тут політтехнологи треба розуміти, щоб брались до оцінки ситуації, тому що це до безкінечності не може бути. Тобто стабілізаційні, реанімаційні заходи – це ось перелік таких, таких, таких заходів, які мають відбутися впродовж півроку. Я думаю, що з точки зору національного збереження соборності України і з точки зору національної безпеки як у зовнішньому, так і в внутрішніх вимірах, нам треба все-таки підходити Перш за все до наведення якогось правопорядку в державі. Не якогось, а правопорядку, хоча б елементарних речей, що стосується правопорядку. Тому що так, у нас з одного боку дійсно АТО, і там іде реальна війна, з іншого боку бандитизм як реальне явище нашого життя вже проявляється в Києві, вже проявляється на Рівненщині, ми бачимо загострення колосальне з цим бурштином, але то тільки віддзеркалення реальне. Уже Вінниччина, Хмельниччина, так само по селах почався відкритий бандитизм, якого в принципі в цих районах ніколи не було. Ми це маємо, тут треба розуміти. З іншого боку, питання розвитку. А питання розвитку – це надто серйозне стратегічне наше завдання. І я, наприклад, вважаю, що з розвитком має бути пов'язаний на майбутнє основний суспільний договір, і якраз в контексті вже майбутнього розвитку це ситуація пов'язана з конституційним процесом, це не зараз. Зараз у нас, по суті, по факту, формально, юридично Україна перебуває у стані військової агресії, у стані війни. І навіть тоді, коли ми говорили, що неможливо в цих умовах формально юридично розпочинати конституційний процес, влада його розпочала, і ми бачимо, що практично він делегімітизований повною мірою. І коли ми не підготуємо людей до такої важливої роботи, як конституційний процес через залучення народу до цієї роботи, будь-який процес конституційний буде делегімітизований. Насправді тут це серйозний сегмент, на яким треба дуже серйозно думати, що вперед пустити, чи обговорення, чи залучення людей, а потім формалізована процедура, яка є в Конституції. Тому що навіть зараз от вилізли вперед з цим основним суспільним договіром, зробив там колюшку, я розумію, воно співане, переспіване, 100 разів переписаний той закон на різні лади, да, підв'язали туди президента, Верховну Раду, тобто поставили конституційний процес повністю в залежність від бажання, волі і наявного інтересу на той чи інший момент чинного президента, чинного парламенту. І розумієте, ми знову попадаємо в ту пастку. Тобто треба чітко розуміти, що конституційний процес не належить до стабілізаційних заходів. Це питання перспективи, нехай недалекої, але треба розуміти, що це питання перспективи. Так само я скажу, що я думаю, що і демократичні вибори, справжні демократичні вибори, до яких треба готувати і людей, і суспільство в цілому, і не тільки тим, що ми приймемо там якийсь закон, який буде давати пропорційну систему. Якщо ми навіть дамо, скажімо, пропорційні відкриті списки, але нікуди не ділося фальшування на етапі встановлення результатів, підкуп на етапі підготовки, ну яка різниця, яка виборча система? Ну, тобто різниці абсолютно немає. Тому і Це теж треба розуміти, демократичні справжні вибори як перспективна річ, яка би могла бути проведена в країні через півроку. Я, колеги, підвожу вас до того, що ну, все ж воно визріває, от картинка, яка сьогодні з владою пов'язана, да, вона все визріває до того, що оця гібридна коаліція, очевидно, може бути створена на наступному тижні. Абсолютно це патологічне утворення з двох фракцій і тушок. Воно навіть якщо воно на один момент якийсь вони домовляться, і навіть за якийсь один момент вони утворять уряд, зрозуміло, що вони не зможуть працювати там, ну, перші 1, 2, 3 кроки, ми побачимо, що воно мертво вже родилося. Тому треба чітко розуміти, що я, наприклад, в тих умовах, в яких ми є, даруйте, але не виключаю, що може статись така ситуація, що на певний період часу в державі може бути утворена якась тимчасова адміністрація, яка займеться питанням стабілізуючого цього формату. Я вам пропоную це обговорити. Тому що, ну, звичайно, найкращий би був би варіант провести дочасні вибори. Я думаю, що країну очікує найближчим часом, крім цього скандалу, який зараз був в суботу-неділю, очікує ще два таких серйозних, потужних скандали, пов'язаних з владою. І це буде означати, що стане питання не тільки позачергових парламентських виборів, а і, очевидно, стане питання дочасних президентських виборів. І, звичайно, що може бути один варіант проведення одночасних виборів. І треба розуміти, що можна і треба також розглядати цей варіант, але другий варіант я не відкидаю той, що на певний період часу може бути проведена якась стабілізаційна формула в Україні для нормалізації ситуації, наведення правопорядку, запуску точок росту, тому що, що б ми не говорили, якщо практично не буде з чого збирати податки, то яка б влада не прийшла, наступна, за нею ще одна, ще одна, ще 10, якщо не буде чим розпоряджатися, ну ви ж розумієте, що ситуація патова. Тому якби тут треба розуміти, і прошу вас все-таки обговорити оці речі. Я розумію, що Микола Григорович, ми давно дебатуємо це питання пошуку місця України в світовій геостратегії, і зрозуміло, що зараз йде заснування нових правил, ну, так би мовити, світоуправління, да? Бо навіть оцей офшорний скандал, це він же теж виник не на пустому місці, бо чітко розуміємо, що Йдеться про якісь нові правила, ми ще не всі до кінця розуміємо, про що точно, але вже нащупуємо ту ситуацію, що йдеться про нові правила в економіці. Так само і з точки зору світової безпеки, очевидно, що підійшли до того, що всі старі міжнародні угоди застарілі, не відповідають нічому, ні регіонально не працюють, ні у світовому вимірі. І тут одне серйозне якби застереження, яке теж говорить про те, що треба шукати варіанти от пошуку на найближчу перспективу. Теперішня влада, вона ж, ви розумієте, яка в чому ситуація? Дно полягає в тому, що влада не є авторитетом у своєму суспільстві, але всі останні події показали, що влада більше не є суб'єктом міжнародних перемовин. Ну все, ну якби приїхали. От реально людина полетіла в Америку, не начебто брала участь у конференції, під цим соусом, звичайно, зробили фотографію, як і для всіх інших показали, що відбулася зустріч, але вдогонку ми отримали ось цей скандал, який пов'язаний з офшором. Тобто це вже показують з точки зору міжнародних відносин, влада більше не є суб'єктом. Тому чітко зрозуміло, що раз так складається ситуація, то чітко зрозуміло, що коли буде йти про новий світопорядок, повинні бути нові люди, які, в принципі, можуть на певний період часу мати кредит довіри внутрішній і кредит довіри від зовнішніх учасників міжнародного суб'єкту. Тому, шановні колеги, підсумовуючи, значить, констатація, що ми реально на дні, але це не наш якби діагноз смерті, це наша можливість відштовхнутися і рухатись далі. Тут зібралися люди не з такого не слабенького десятка, всі, в принципі, з волею, які не привикли опускати руки в будь-яких обставинах і шукати вихід. Чітко я, наприклад, ставлю на обговорення питання механізмів, які пов'язані з двома етапами, стабілізуючий на коротку перспективу півроку, максимум до року, і другий етап, який пов'язаний уже з запусками для демократичного розвитку країни. Ось таким чином.